Петро Аврамчук – ветеран протикосмічних та протиракетних військ оборони, має статус учасника війни. А відтак у день свого ювілею приймав вітання не тільки від рідних та близьких, а й від міської громади на чолі її голови.
Вы продолжаете это в общественной деятельности, вы продолжаете это в воспитании молодежи, вы продолжаете это в своей семье, в своих близких. И очень приятно, что сегодня вы в активном таком процессе общественной деятельности в кругу своих соратников, единомышленников. И именно поэтому, неформально, а от души мы поздравляем вас.
Петро Васильович – активний учасник ветеранського руху, нагороджений багатьма медалями та грамотами. Успіх свого активного довголіття пояснює просто.
Аккуратно. Лет на 50.
Еще пока способен работать, трудиться, ну и продолжать жизнь.
А трудових звитяг у ювіляра чимало.
Он прошел сначала моряком, <laughs> в морском флоте сначала служил, кончил училище, потом, значит, в ПВО, потом в космических войсках. Значит, и был на Западе, и был на Востоке, и был, значит, на севере. Везде достойно служил.
Майже 30 років Петро Васильович служив у військах. Нині вже не менш бере активну участь у героїко-патріотичному вихованні молодого покоління. Користуючись нагодою, ветерани напередодні звітно-виборчої конференції та роботи пленуму на цій урочистій зустрічі розповіли міському голові про свої проблеми та бачення подальшої роботи.
От имени городского совета ветеранов поблагодарить лично вас, всех присутствующих, за организацию по отношению наших юбиляров.
Навзаєм Володимир Дебой доручив вивчити всі проблемні питання та обговорити їх на пленумі ветеранів, який відбудеться у четвер, 3 лютого.
Я вивчу, що там помінялося.